До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія Бродівської міської ради. Які питання розглядали на порядку денному. Футбольні змагання у Бродах. Делегація Бродів у Польщі. Деталі поїздки. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах відбулася сесія Бродівської міської ради, яка виявилася скандальною. Чому не могли порозумітися депутати? Дивіться далі. Засідання сесії Бродівської міської ради розпочали із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Згодом перейшли до розгляду питань порядку денного. Щодо внесення до порядку денного питання про розгляд колективної заяви мешканців села Боратин депутати не проголосували.
Скажіть, будь ласка, скільки відповідно до чинного законодавства у вас є відповідь на надання заяви колективної людям? Скажіть, будь ласка.
Відповідь вона.
І що ви собі дозволяєте? Ви вже зовсім тут, ну, в мене просто не вистачає до вас цензурних слів, тому що ви є самий настоящий брехун, розумієте?
Я не буду з вами вести дискусію.
Зі мною не треба, людям скажіть, коли ви, коли ви відповідали.
Ні. Людям ми відповідали. Відповідали.
Дайте нам відповідь.
Не робіть е, базару. Ще раз.
Ми зробимо базар і зірвемо зараз сесію, бо ви до того доводите. За кого ви людей маєте? Ні за кого?
Міський голова намагався уникнути відповіді на питання депутатки Ольги Кравчук, але остання на цьому не зупинилася.
Відстоюють права своїх дітей?
Давайте наступне питання, будь ласка.
Ні, не наступне. Я хочу знати відповідь, коли буде надана е, відповідь людям і коли депутати її розглянуть. Адже заява писалася на ім'я міського голови і на ім'я депутатського корпусу. А отже, це має розглянути сесія. Будь ласка, відповідь, де юрист, де ваші заступники, хто вас тут відповідає? Микола, ви ж е, закон нас е, трактуєте.
Відповідь була на заяву надана, що заява буде розглянута на засіданні профільної комісії, що й відбулося сьогодні по факту.
Де відповідь? Відповіді ми не бачимо. Я дуже перепрошую.
Було розглянуто е, на засіданні і бюджетної комісії, і засіданні гуманітарної комісії.
Ні одна, ні друга комісія не рекомендували включати те питання в порядок денний.
Добре, але я не входжу в ту комісію, багато інших депутатів. Тут пише до депутатського корпусу.
Ну, ви дали свою пропозицію. Гаразд, ви дали пропозицію, депутати проголосували, маєте результат.
Тобто оця вся партія Є С множить на ноль зараз мешканців нашої громади.
Тут є не тільки партія Є С, тут є багато партій політичних.
Ви ігноруєте. І ті всі решта, які тиснуть, е, утримують і не голосують.
І ще зараз подивимося.
У вас совісті нема, ви брехун, самий настоящий.
Я не буду з вами більше дискутувати.
Наш мер брехун і вам ганьба.
Ви, ви, ви давно загубили совість. Про совість поговоримо ще.
Я за вашу совість взагалі мовчу. Ви її продали, а не загубили. Я, може, десь і загубила, а ви продали.
Зрештою, запити депутатки Ольги Кравчук більшість не підтримала. Також Ольга Анатоліївна просила заслухати звіт робочої групи, яка досліджувала роботу Московського патріархату у Бродах. Однак депутати знову ж таки відфутболили правку депутатки.
Хто не проголосує, означає підтримує діяльність Московської церкви. Так, пані Надю, саме так я це і розцінюю. І люди, які дивляться і бачать. Так, так. Якщо ви не голосуєте за те, щоб заслухати правоохоронців, отже ви підтримуєте Московський патріархат.
Є питання на сесії, винесено, яке ми будемо голосувати по Московському патріархату.
Ну та ясно, ви вам страшно, що до вас приїдуть чуваки на джипах.
Про звернення до Верховної Ради. Так. Які чуваки?
Та я знаю.
Вже пройшли ті часи, що чуваки їздять на джипах. Може, до вас приїжджають?
Та я бачу, що вас не пройшли. І ви боїтеся розглянути звіт робочої групи, яку ви самі створили своїм розпорядженням.
Нема що розглядати, вам все доповіли.
О, а отже нічого не робить.
Так. А що маєте робити?
Це чудово, ставимо.
Ставлю на голосування. Ви своїми маніпуляціями не, не дуріть людей.
Хто не голосує, той підтримує Московську церкву. А як же ж, пані Надя? Ну, а вдруг завтра Путін прийде, а ви тут голосували проти церкви? А як же ж? Ну, мабуть, вам треба мати запасний варіант.
Ви скоріше партійні квитки повитягуєте.
Я ніколи не була в жодній партії, не мала ніякого квитка.
Щодо ситуації про пониження ступеня навчального закладу виступила депутатка Львівської обласної ради Ірина Сех, яка підтримала жителів села Боратин. Натомість міський голова звинуватив Ірину Ігорівну в маніпуляції.
Підкам'янська громада, їх, стар, їх голова з партії «Свобода». Він понизив ступеня дві школи. Чомусь Ірина Ігорівна там нічого не говорила, не забороняла. Одна школа закрилася сама, бо немає дітей. Чомусь вона там не ходила, не їздила, а тут вона колотить. Конкретно колотить.
Не тільки обвинувачення полетіло в бік Ірини Сех, а й до батьків, які в спеку прийшли в сесійний зал із маленькими дітьми.
Ви коли-небудь це зрозумієте. Вам буде колись стидно за те, що ви робили.
Нам не буде
Що ви піддались на маніпуляції. Мені не стидно.
Які вам Ви приїжджаєте.
Тому що ми повинні рахувати гроші. Ми повинні рахувати. Інакше ми не будемо мати ні шкіл, ми не будемо мати ні доріг, ні нічого.
І це каже міський голова, в якого зарплата близько ста тисяч гривень в місяць. Далі слово надали представникам навчального закладу.
Ще, будь ласка, скажіть, е, що вам сказали за вибір навчального закладу? Е, В яку ситуацію вас ставлять вибір без вибору?
А за вибір.
Розкажіть, будь ласка.
Вибір без вибору автоматично переводить. Зверху говорять до Лишнева або на Комарівку. Добре, одинадцять дітей вирішили до Лишнева. Поїхали до директора, директор сказала таку от: я можу прийняти, але я не прийму ваших дітей.
Чому?
Чому? Тому що зверху, зверху заборонили, не дають дозвіл до Лишнева, що три кілометри переїхати, що сім кілометрів через ліс.
Що заборонили?
Користуючись нагодою, Ольга Кравчук поставила питання до начальниці відділу освіти, однак міський голова і секретар ради стали перебивати, оскільки депутатка не записалася на виступ.
Було написано: директор Боратинської початкової школи провести реєстрацію.
Ви забули, ви забули.
Скажіть, будь ласка, існують в нас такі посади початкової школи?
Ви хочете, щоб я покликав, щоб вас вивели звідси?
Міліцію викликайте, так.
Поліцію?
Так. Скажіть, будь ласка, пані Наталію, чи існує в нас посада директор початкової школи Боратина і Корсова, і чи можуть вони здійснити таку реєстрацію?
Є порядок ведення сесії, і ви повинні про це знати.
Я записую.
Вам вигідний такий бардак, і ви це робите.
Відповіді на питання депутатки не було отримано, після чого перед присутніми виступив депутат Михайло Чунгін, який засудив поведінку міського голови і депутатів на цій сесії.
Але до чого я веду? Е, погоджуюсь з вами, Анатолій Андрійович, тому що також їжджу за кордон і бачу, е, як е, проводяться там і освітні реформи і так далі. І ви кажете, за п'ятдесят кілометрів доводиться. Так, і я колись говорив і зараз повторю, для того, щоб е, створити ті європейські цінності, ми повинні створити ті умови, де діти в хороших умовах могли би продовжити своє навчання. Але ми не чуємо, ми не хочемо чути думки інших. Що саме прозвучало, що я почув, наприклад, по громаді Боратина. Перше, безпека за своїх дітей. Однозначно, безпека за своїх дітей – це перш за все. І в чому вона заключається? Наскільки я зрозумів, дорога. Дорога. Дорога не вирішена. Це, що я почув. Тому е, дорогу, я думаю, ми повинні разом спільними зусиллями, що нашої міської ради, що обласної ради, все ж таки наполягати, до, е, звертатися до Львівської обласної ради, щоб цю дорогу зробити. Найперше.
Звісно, що так. Працюємо в тому напрямку.
Е, наступне, е, також від батьків, то, що я почув від Боратина, е, порядок доїзду. От, е, наскільки я чув, шоста година ранку, дитинка вже має стати, вона ще напівсонна, її вже треба вести. Графік. Графік тоді доїзду повинні ми міняти, йти на зустріч і думати.
Михайло Петрович, Це не дитинка вже.
Так.
Після виступу Михайла Петровича знову на виступ записалася Ольга Кравчук і таки запитала в начальниці відділу освіти Наталії Антоненко те, що турбує найбільше.
Скажіть, будь ласка, у рішенні номер тисяча шістсот тридцять і тисяча шістсот двадцять вісім від двадцять восьмого травня пунктом чотири написано: директору Боратинської початкової школи і директору Корсівської початкової школи здійснити реєстрацію державного реєстратора. Станом на сьогодні у вас існує дві таких посади і як це рішення має бути виконано?
Е, При, прийнято рішення перепрофілювати, перейменувати. Е, далі.
Так перепрофілювання відбувається у державного реєстратора. Чи де воно відбувається?
А?
Ну, приходить е, директор Корсівської школи, яка не є початковою школою, і має здійснювати реєстрацію, на яку не має права відповідно до закону, і це вони оскаржують точно
Не виясняється.
То реєстратор вирішує, чи має право, чи не має права.
рішенням суду. Що-що?
Реєстратор вирішує, чи має право, чи не має права. То є повноваження державного реєстратора, так?
Микола, ну, ну ви юрист, ну не смішіть.
Не смішу, а говорю так, як є.
Ну тут пише директор початкової школи. Станом на сьогодні таких не існує.
Товариство, я пропоную не обговорювати депутатські запити, а ставити на голосування.
Це звернення усне, і оскільки людина є присутня, хочу відповіді. Так прописано законом і регламентом. Немає такої посади, правильно?
На даний момент, оскільки заклад освіти ще не перереєстрований.
А отже, і немає кому йти робити реєстрацію в пониженні типу. Дякую, це я хотіла знати.
Також дискусія виникла з приводу вивезення сміття на сміттєзвалище. Дане питання також підняла депутатка Бродівської міської ради Ольга Кравчук.
На Бродівське сміттєзвалище возять якісь невідомі вантажні автомобілі сміття. Одна з синьою кабіною, одна з білою. В деякий день дві машини, в деякий день один. Це відбувається по сьогоднішній день.
Юрій Юрійович, будь ласка, дай відповідь.
Хотіла би знати, чи є, чи є це сміття, хто дав дозвіл на користування нашим сміттєзвалищем і чиї це власне автомобілі. У мене є фотографії, люди з вікна фотографують, казали, що там вже е, триповерхове сміття.
Е, можете мені дати ці фотографії?
Я, якщо ви зараз не надасте відповідь, я поїду туди, знімлю прямий ефір, знайду водіїв і це депутатське звернення.
Вам, на- вам, дивіться, з- зробіть депутатський запит, ви це вмієте робити. Вам нададуть всі, всі, всю техніку, всі з- договори, які заключені з підприємствами.
Керівник К П може надати відповідь, чиї це машини і чи є це сміття?
З підприємствами, тому що до нас багато возять які підприємства, які знаходяться в нашій громаді, вони возять до нас сміття.
По два тіри в день, Анатолій Андрійович.
Два тіри?
Так, день, зранку і ввечері.
Ліквідація стихійного звалища у Станіславчику.
Станіславчик, от сидить депутат наш, от, от.
Ось, дякую. Я писала до Павла Кулінця, чи це його тіри в той момент, коли мені люди писали.
Так. Так, вони наймали.
А він сказав, що це не їхні, зовсім інші кольора, і ці машини в той день не їздили. Правда, Павло, я з вами це з'ясувала? Дякую.
Які у вас машини? Які ви машини наймали?
Білі і жовті, так? А ви синю бачили?
Мені люди по гарячих слідах написали, я одразу написала.
Давайте мені докази, давайте мені фотографії машин, будь ласка. Можна сказати червона, синя, біла, але докази де?
Добре, одним словом, е, пан Кукулка, у вас контрактів нема, чуже сміття не заїжджає, так? Все, дякую. Решта я все розберусь без вас.
Внесла зміни до програми фінансової підтримки ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Спрямовано кошти на оплату обладнання.
В сумі сім мільйонів двісті сімдесят тисяч сімсот дев'яносто сім гривень для оплати за комп'ютерний томограф, який в нашій Бродівській центральній міській лікарні на сьогоднішній день є комп'ютерний томограф на зберіганні.
На цій сесії обговорили проблему, що стосується існування Московського патріархату у Бродах. Депутат Михайло Чунгін запропонував поміняти склад комісії, яка буде працювати над вирішенням даного питання. Однак міський голова зазначив, що наразі служби у храмі, що на вулиці Івана Франка, не проводяться.
Сам священник церкви написав розписку, що до кінця війни він не буде проводити богослужінь. Отака розписка є у мене, підписана ним. І дійсності він свого слова дотримує. Хоч дехто хоче сказати, що там щось відбувається, але відбувається в його приватній хаті. Так, приходять люди, туди заходять і там моляться. Хай собі моляться, а що ми можемо зробити? Ми можемо заборонити це?
Зокрема, на цій сесії передали також на баланс комунального підприємства «Броди» пожежний автомобіль. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На стадіоні «Ювілейний» знову зібралися шанувальники футболу. Про перебіг однієї з ігор дивіться далі.
Незважаючи на спекотну погоду, у Бродах на стадіоні «Ювілейний» зібралися фанати футболу, аби вболівати за свої команди. Цього дня на футбольному полі зустрілися команди першої ліги Еф Ка «Нива» Тернопіль та Пе Еф Ка «Звягель». Цей футбольний матч був благодійний, на якому збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Також під час футбольної гри бажаючі мали можливість взяти участь в аукціоні, на якому кожен присутній за відповідну суму міг придбати футболку відомого молодого футболіста «Динамо Київ» Тараса Михавка.
А, бачимо вже наші три тисячі два. Ігор Михайлович, гроші маєте зразу при собі. Прекрасно. О, чотири. Чотири дає. Ну, я цього пана знаю.
Придбав футболку гравець футбольної команди із села Суходоли.
Обіцяють, значить, Тараса Михавка на цій фірмовій футболці. А ми зараз, відповідно, прокомунікуємо з Назарем і вирішимо там з приводу фінансів, так, і отримання коштів. Ну, можна оплески Назару, Назар обернися.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Ми розуміємо, що Україні потрібно допомагати, щоразу це робити важче, але ми об'єднуємо зусилля, щоб надалі підтримувати Україну, зазначив віце-президент Асоціації пожежних департаментів Бранденбургу Даніель Брос під час передачі пожежного авто Бродам. Як це було, дивіться у відеоматеріалі Бродівської міської ради.
Ortsfeuerwehren hier Trelde, Holm, auch Holm, Holm und Buchholz.
Ми невеличка така команда з різних містечок невеличких, як Бухольц, Гольм, декілька хлопців. Перш за все передаємо сердечне вітання від нашого міського голови, пана Вюзе,
Und natürlich auch von der Stadtverwaltung.
і всієї нашої адміністрації міської.
Ja, und da ist das Auto, was wir übergeben möchten.
І там стоїть машинка, давайте дивитися.
Ну, я як міський голова нашого міста Броди, нашої Бродівської громади, хочу висловити слова вдячності вам за те, що ви для нас зробили такий подарунок, тому що для нас це дуже важливо зараз, в час повномасштабної війни.
Schöne Grüße bestellen und herzlichen Dank.
А також хочу подякувати меру міста Волова, бо якби не він, то ми б ніколи не були містами-партнерами. Це все його заслуги, ми дуже йому вдячні за це. Дякую.
Und ebenso möchte ich gerne beim Bürgermeister von der Stadt Wolum.
Cieszę się z tego spotkania, cieszę się, że partnerstwo naszych miast funkcjonuje.
Also
Maksymilian, które to będzie auto, przepraszam cię, zapytam. Ten duży. To który? Ciężki to jest?
No wszystko i nowe, nowe. Niemcy porządne rzeczy dają, także ten, o, chodźcie najpierw się przyjdę. З різних,
можна буде з різних пожежних частин комплектували різні елементи.
Du musst dolmetschen. Okay, ist klar, ne? Die Fahrzeuge sind ja bekannt da, ne? In Ukraine?
Ну, тобі знайомий?
So, ja, als sonst. Okay. Gut. So können wir starten. Allrad und Automatik.
Automatik.
Das haben die Kinder aus Hülse gemacht.
О! Такий презент.
Dziękuję bardzo.
Ich wünsche mir, dass der Krieg hoffentlich bald vorbei ist.
Я щиро надіюся, що ця війна нарешті закінчиться. Ми всі тримаємо кулаки, що ми, щоб ми невдовзі зустрілися на мирній вашій землі і відсвяткували нашу перемогу.
Ми зараз створюємо добровільні пожежні частини. І нам дуже необхідно поповнити наш парк, тому що в нас машини дуже старі, техніка стара, яка дуже часто ламається, і вона буде служити для нашої Бродівської територіальної громади.
Also wir gründen äh, heutzutage in unserer äh, großen Gemeinde.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Найважливішим і пріоритетним завданням для Глинянської громади залишається завдання підтримки Збройних сил України та Т Р О. Маємо зрозуміти, що своїми вчинками, діями ми допомагаємо зберігати життя нашим воїнам. Це є найважливішим та найціннішим скарбом. Глинянською міською радою придбано чергове технічне обладнання для військових вихідців з Глинянської громади. Загальна сума закупівлі трьох квадрокоптерів D J I Mavic три склала двісті двадцять вісім тисяч гривень.
Нехай волинському роду не буде переводу. У день своїх уродин Ярослав Миськів презентував чергову книгу «Пишаймося родом». Відомий не лише у Бродівській громаді краєзнавець, член Національної спілки журналістів України, поет-пісняр, ветеран-криміналіст Ярослав Володимирович має у своєму творчому доробку вже дев'ять книг. «Пишаймося родом» – це результат багатомісячної роботи, досліджень і натхнення. Як зазначив парох села Велин отець Андрій, що найбільше багатство будь-якого краю – це його люди. Виявилося, що дехто з присутніх уже знайшов цікаві факти свого родоводу в краєзнавчому дослідженні Ярослава Володимировича. Кожна книга має свій творчий шлях, до якого залучено чимало людей. Завдяки Ярославу Миськіву, Галині Петрусь, Василю Стрільчику та Андрію Чоботу книга «Пишаймося родом» побачила світ. До привітань приєдналися і перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, а музичний дарунок для іменинника підготували Любов Доберна-Чорна та Михайло Добрянський. Як зазначив Ярослав Миськів, творчої паузи не буде, бо наступну книгу вже планує написати про Броди. Тож з нетерпінням чекаємо на нові краєзнавчі дослідження автора. Олеському замку відкрили після реставрації каплицю Святої Анни п'ятнадцятого століття. У музеї-заповіднику Олеський замок Буської громади відбулося відкриття експозиції «Персона, Меморіум, Сакрум» у мистецтві шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Унікальну виставку представили відреставрованій каплиці Святої Анни, створення якої датується ще тисяча чотириста сорок першим роком, коли власником твердині був Ян із Сена, нащадків якого іменували Олеськими. Впродовж століть церква в замку зазнавала значних змін та реставрації, занепадала, а згодом знову збагачувалася. Очевидці цих часів зазначили, що вівтар був покритий листовим золотом, підлога з мармуру і каменю, а стіни декоровані фресками. Після відновлення замку та створення музею каплиця була закрита для відвідувачів. Наразі тут зробили ремонт і відкрили експозицію «Персона, Меморіум, Сакрум» у мистецтві шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Окрасою каплиці є парний надгробок шістнадцятого століття Анни Синявської та її маленького сина, який виконав у стилі відродження Герман ван Гутте. Біля неї на стінах натрунні портрети, які були невід'ємною складовою поховальних процесів у часи Речі Посполитої. Родзинкою залу став вмонтований у стіну резервуар для святої води у формі мушлі з картушем у вигляді голови бика. Опісля відкриття каплиці Святої Анни для журналістів та присутніх провели екскурсію оновленими експозиційними залами замку. Олеський замок – музейний підрозділ Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Майже сім століть стоїть на високому пагорбі, свідок багатьох історичних подій.
Уперше замок згадано з історичних джерел у тисяча триста двадцять сьомому році. На сьогодні експозицію першої зали формують портрети власників замку та членів їх родин, стародруки, іконостас Михайлівської церкви сімнадцятого-вісімнадцятого століть зі села Кути, неподалік Олеська. В експозиційних залах другого поверху серед унікальних старовинних ікон привертають увагу страсті, монументальна багатосюжетна робота народного маляра сімнадцятого століття. У Галицькій залі представлені зразки скульптури п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, невеликі за розміром, з рисами готики. В оновленому залі барокової скульптури експоновано твори. Живописну частину експозиції формують портрети, картини на міфологічні і біблійні сюжети, баталії, натюрморти. Колекція портретного живопису вісімнадцятого століття, що походить переважно зі збірок Підгорецького, Чортківського, Роздольського замків, увічнила королів Речі Посполитої, представників магнатських родів, місцевої шляхти, гетьманів, козаків, міщан. Цікавими є дитячі зображення, самостійний різновид портрета в живописі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. двадцять шостого червня у методичному кабінеті Золочівського палацу культури з метою надання методичної та практичної допомоги відбувся семінар-тренінг для нових працівників клубних установ. Навчання провели методист художнього театрального жанру Тетяна Вітка, методист вокально-музичного жанру Тетяна Козловська та методист культурно-просвітницької роботи Віра Забродська. У ході семінару тренінгу було розкрито широке коло питань, зокрема ведення основної клубної документації, важливість театральних гуртків та гуртків художнього слова як можливість впливу на світогляд та вподобання гуртківців, любительське об'єднання як засіб задоволення соціокультурних потреб населення, репетиційний процес вокального колективу та інше. Відвідуючи гуртки, ми пізнаємо життя через світ музики, театру, танцю та черпаємо знання про традиції, звичаї і побут українців, історію рідної землі. Семінар відбувся в теплій та дружній атмосфері. Дбаймо разом про безпечні жнива. Фахівці Дубенського районного управління провели рейд щодо запобігання пожежам у місцях збирання врожаю, забезпечення пожежної безпеки під час жнивної кампанії, недопущення матеріальних втрат зернових і грубих кормів через пожежі та інші надзвичайні ситуації. Рятувальники нагадали основні вимоги пожежної безпеки під час збирання врожаю та наголосили на важливості дотримання правил протипожежного режиму. Також нагадали про правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Слава Україні! Героям слава!